Це у нас в степу на півдні працьовитий мешкав півень. Півник горло голосисте, ранок вже, повітря чисте. Сонце тільки-но вставало, зразу півника вітало.
Друзі півня мишенята, сплять ось, можете й впізнати. Чули, мабуть, їх зовуть Розвеселі, Верть та Круть. Півник ранок відкриває, мене першим зустрічає, вибігає на подвір'я, у росі купає пір'я.
Кукаріку!
Сонечко вже вище й вище, на подвір'я йде, на вишні і вітає цілий світ.
Кукаріку!
Чую, півнику, привіт! Крутю, вертю, час вставати, годі ледарі вам спати.
Круть це я, а верть це я. Це моя, а це моя.
Півнику, не збираєшся нас годувати?
Довго їжу ще чекати. Спочатку треба попрацювати, а потім буду годувати.
Раз немає нам сніданку,
то ходім пограть на ганку.
Півню ж ліжка застелити, квіти в горщиках полити і зварити щось поїсти, ні на хвильку не присісти.
І подвір'я підмести, і водицю принести. Крутю, вертю, гайда із хати.
Поспівати, пострибати і побавитись охоче аж від ранку і до ночі.
Так робити не годиться, зовсім може розліниться. Ать взялися за моду, не за віник, не за воду, крутю, вертю.
Півник вийшов у садок і знайшов там колосок.
Крутю, вертю, кукаріку.
Чого кликав нас, скажи?
Що знайшов там, покажи. Ось зайшов я у садок і знайшов там колосок.
Що з ним будемо робити?
Чула, треба змолотити.
Хто ж змолотить? Може, ти?
Ні, не я.
Це робота не моя.
Півник вміє все робити.
Не уперше ж її молотити. Виграє вверх сіпок, ось уже зерно в мішок поскладав.
А мишенята спочивають коло хати.
Справи як тут?
Як тут справи? Змолотив.
Ага, не слабо.
Треба тісто замісити. Хто бажає це зробити? Ні, це робота не моя.
Не я.
Взяв мішок він на крило і поніс через село. У млині зустрівся з хортом, все змолов найвищим сортом.
Відпочинь.
Де взяти часу, у дорогу рушу зразу?
Знову лантух на крило і пішки через все село.
Повернувся на подвір'я, борошно змолов, як пір'я. А змолов, як наче сніг.
Багато.
Повен міг. Треба тісто замісити.
Хто бажає це зробити? Може, ти?
Ні, не я.
Це робота не моя.
Наче вітер коло хати, знов гасають мишенята.
Півник тісто замісив, півник пічку розпалив, піч сажає пиріжки.
Хай рум'яняться боки.
А не роби, бачиш їх?
Бачу й чую їхній сміх.
Сіли дащо, де ж вони?
Круте! Де ти? Дожени! Я прибрав, попрацював.
Круть та верть сидять рядком, їсти хочуть за столом.
З печі півник залюбки ось виймає пиріжки.
А який у хаті дух, ух!
Ні, стривайте, підождіть. Ви таке мені скажіть. Хоч і всілися рядком, хто побачив колосок?
Ти побачив.
Ти навздогеньку. Пиріжки ж Смачненькі і пухкенькі, диво з див.
Смачні.
Колосок хто змолотив?
Ти змолотив, все ти.
Ти, ти все, ти все. До млина кому нести довелося на горбі.
Та тобі, тобі, все тобі.
Де ж були ви?
Гуляли.
А за стіл же й посідали. Ні, на цей раз вибачайте, та мою науку знайте. Пам'ятайте завжди і скрізь, хто працює, той і їсть.
Ми ж на вулиці були, ми гуляли, ми пішли.
Приїжджала в те село, де недавно це було, і заходила в садок, де знайшли колосок. О, приємна новина!
Змолотив до млина.
Круть свій лантух на плече, верть свій лантух на плече, сонце гріє, не пече.
У млині зустрілись з хортом, той змолов найвищим сортом. Відпочинь!
Немає часу! У дорогу рушим зразу.
Поспішають мишенята.
І куди ж?
Куди? До хати. В хаті півник їх чекає. Перший він відпочиває.
Круть вже тісто замісив, верть вже пічку розпалив. В піч сажають пиріжки і працюють залюбки. А який у хаті дух! Ух!
Любий півнику, сюди.
Будь ласкавий, підійди. Знали ми одне гасати.
Треба тільки міру знати.
Вибач, друже.
Вибач, друже.
Розумію, досить слів.
Покуштуй на пиріжків.
Коштувати не хитра штука.
Півник, все ж твоя наука.
І уклін тобі за нею.
Один і ще охота.
Хвалиш друзів по заслузі?
Молодці у мене друзі, мишенята хоч куди. Ой, наївсь, нап'юсь води.
Любий півнику, сиди і нікуди не ходи. Ми із нашої криниці принесли тобі водиці. Ми веселі мишенята, годі нам байдикувати, до роботи
Завжди скрізь їжте наші пиріжки. Ми веселі мишенята. Вчіться з нами працювати. Разом з півником сім'я, тут вона, а ви це я.